У нас дуже часто питають, а чи можна зайти до тваринок самостійно, за скло? І наші фахівці кажуть, ні, тільки в нашій присутній, і то не до усіх. Як ви бачите, зараз наш співробітник контактує з носухами. Це дуже цікаві тваринки. І на перший погляд вони такі грайливі, вони такі мирні, вони такі чудові. Але якщо це буде незнайома людина, а не та, котра кожен день у них прибирає, годує їх, реакція може бути різною. Це такі тваринки, які, якщо щось знайшли цікаве для них, це може бути мобільний телефон чи гроші в кармані, вони відбирають, і люба спроба їм якось заборонити це робити стикається з агресією. Тому ні. За носухами можна тільки наблюдати. Як ви бачите, навіть наш оператор робить це зйомку через скло, бо заходити до них небезпечно. А ви знали, що носухи, а це ж куаті, дуже цікаві тваринки з родини єнотових. Вони живуть переважно у Центральній та Південній Америці. У них дуже гнучкий ніс. Носухи отримали свою назву завдяки характерному довгому гнучному носу, який вони використовують для пошуків їжі. Цей орган допомагає їм діставати їжу навіть у найменших щілинах і під корою дерев. На відміну від багатьох інших представників родини єнотових, носухи живуть групами, які можуть налічувати до 30 осіб. Це допомагає їм захищатися від хижаків і знаходити їжу. Носухи відомі своєю неймовірною рухливістю. Вони чудово лазять по деревах і використовують свій хвіст для підтримки рівноваги. Їхній хвіст зазвичай вертикально піднятий, коли вони пересуваються. Харчуються носухи різноманітною їжею, фруктами, комахами, дрібними хребетними та яйцями птахів. Їхній раціон залежить від місця проживання та доступності їжі. Вони вважаються дуже розумними тваринами, можуть використовувати передні лапи для захоплення і відкривання їжі, що свідчить про високу здатність до навчання. Головними ворогами носух є ягуари, великі хижі птахи та інші м'ясоїдні. Щоб захиститися, група носух попереджає одна одну про небезпеку за допомогою спеціальних сигналів. Тобто ви бачите, які це цікаві тваринки. Приходьте до нас, знайомтеся з ними, але без посереднього контакту. Наші фахівці розкажуть вам ще багато цікавих фактів про цих дуже-дуже-дуже грайливих і дуже таких милих тваринок.